Усім самий-самий величезний привіт самим найкращим глядачам. Сьогодні покажу акції в магазині Аврора, які тривають з двадцять восьмого жовтня по третє листопада включно. Дякую вам за коментарі та дуже вдячний за вподобайки. А це у нас іде термометр для духової шафи механічний, сімдесят сім гривень. Зараз зі знижкою. Хто кому потрібно, хто чекав, будь ласка, зараз зі знижкою. В акції дозатор для пляшки двадцять чотири гривні. Терка металева, ручна, плоска, дев'ятнадцять гривень зі знижкою. Палочки бамбукові зі знижкою зараз дев'ятнадцять гривень. Соковитискач ручний, а зараз він трішки дешевший, сорок чотири гривні. Щипчики кухонні, металеві, п'ятнадцять гривень зі знижкою. Шумівка пластикова зі знижкою тридцять чотири гривні. Також бачу зі знижкою лопатка кухонна, двадцять дев'ять гривень цієї ж серії. двадцять дев'ять гривень ось такий ополонник кухонний. Теж хороша зараз знижка, зверніть увагу. Лопатка кухонна п'ятдесят дев'ять, можна зекономити десять гривень. Зі знижкою силіконові пензлики, точніше лопатка, вибачаюсь. Ціна двадцять дев'ять гривень. Ось такі можна придбати трішки дешевше, вони по двадцять чотири гривні. Зі знижкою формочки пластикові, квіточка та зірочки. В наборі п'ять форм, двадцять дві гривні. Мішечок кондитерський з насадками, сім насадок, знижка тридцять дев'ять гривень. Знов з'явились у нас шпателі, їх давно не було, для тіста кулінарні тридцять чотири гривні. Металеві вінчики двадцять чотири гривні. Форма велика на двадцять вісім сантиметрів, для випікання антипригарне покриття розсувна. Ціна сто тридцять дев'ять гривень. Для заварки пакети сто штук сорок дев'ять гривень. сто штук трішки менше за розміром тридцять дев'ять гривень. Кришки для гарячого консервування чотири гривні. Кришка винна для банки сім гривень. п'ять гривень кришка для банки пластикова зливна. Та кришка для банок дві гривні. Підставка під гаряче, це новинка, тридцять чотири гривні, силіконова, до речі. Набір підставок сорок чотири гривні, три штуки в наборі. Підставка під чашку тридцять дев'ять. Підставка під ложку. Нам привезли ось такі новинки, це спеціальна ложечка для меду. І ціна зараз її, хочу також дізнатись, двадцять дев'ять гривень.
Набір посуду, це все скло, пластикові а, кришки, п'ять штук в наборі. Ціна зараз зі знижкою сто дев'яносто дев'ять гривень. Салатник ось такий прямокутний, чи він круглий, чи прямокутний, а, зі знижкою сто дев'ять гривень, розмір а, двадцять чотири на двадцять чотири. Набір з трьох а, склянок вісімдесят вісім гривень на триста п'ятнадцять мілілітрів. Такі також по вісімдесят вісім, три штуки, триста мілілітрів. Хочу показати новинку, але треба набирати на сканері. Ось така кругла форма, я її не бачив. Зараз підемо проска-, про-, проб'ємо, наберемо. сто сімдесят дев'ять гривень. Да, цінник правильний. Форма силіконова, новорічна. Чайник скляний з герметичною кришкою бамбуковою, ситочко двісті сорок дев'ять гривень. І знаєте що? Вже з'явились під цей чайник чашки. Зараз я вам покажу. Так, ось я знайшов цілий набірчик, можна зібрати. Подивіться, круто буде мати вигляд, виглядати та дивитись. Ну, така таця сто сорок дев'ять і чашки по вісімдесят вісім гривень. Чайник продається у а, коробках. Зі знижкою зараз набір роликів для чищення одягу. двадцять листів, дві штуки, двадцять дві гривні. Великі а, кухлі для пива. Ціна таких сто двадцять дев'ять, да. Ще й кешбек на півлітри. Чисто такий самий, як ми ходили з татом до пивбару. Ну, я пиво не пив, бо мені було тільки чотири рочки. дев'яносто дев'ять гривень на п'ятсот дев'яносто мілілітрів. Знову привезли кольорові стопки. Дивіться, в упаковці шість штук і всі, всі кольорові, щоб ніхто а, не поплутав, де чия стопочка. Дивіться, які цікаві чашки з подвійним денцем, сто двадцять дев'ять гривень. Такі по вісімдесят вісім, в них кольорові ручки. Навіть зараз тут поставлю, щоб ви бачили. Так, ось, обережно. Жовта, така індіго і залипузана. вісімдесят вісім гривень. А, з золотим таким, така зо-, зол-, золота шістдесят чотири гривні. Подивіться, як цікаво зроблено. Тут вона матова, а тут вона глянцева, блищить. Такі шістдесят чотири кухоль. Ну, ці чашки я вам показував. шістдесят чотири з котиками. вісімдесят вісім набір із трьох ось таких великих склянок на чотириста мілілітрів.
Менажниця дубова для закусок сто вісімдесят дев'ять. Дошка бамбукова, а, так, з отвором дев'яносто дев'ять. Дошка пластикова, а, з ручкою вісімдесят вісім гривень. Тримач а, кухонний, магнітний сорок дев'ять гривень, зараз зі знижкою. Маленькі шпажки, точніше, не, не, не сильно довгі. А, зі знижкою сорок відсотків на двадцять сантиметрів, дев'ять гривень. Ну, може, для когось двадцять сантиметрів це ого-го. Зараз шістдесят чотири гривні коштує точило для ножів та ножиць. Я пам'ятаю, воно дорожче було, якщо не помиляюсь, сто двадцять дев'ять чи сто дев'ятнадцять. Зі знижкою сокира, давайте відкриємо її. Ну, мабуть, ви всі знаєте, який вигляд. сто тридцять дев'ять гривень. Хто чекав з господиньок, є сокира зі знижкою зараз. Ось такий в неї вигляд. В акції пластиковий бокс з кришкою та з ручками сімнадцять гривень на шістсот мілілітрів. Трішки більший пластиковий бокс, також зараз він зі знижкою. сімдесят чотири гривні на п'ять літрів і кешбек. Так, бачу новинка, ось такий досить зручний контейнер пластиковий з ручкою, з подвійним денцем і кришка така досить добре закривається. З ручкою, ну це в холодильник можна, правда, тримати таке щось. сто дев'яносто дев'ять гривень. Давайте проб'ємо. Також цей органайзер можна використовувати в холодильник для продуктів, можна для косметики. І в шухлядку так от поскладати, як видно на картинці, сорок дев'ять гривень. двадцять дві гривні пробка силіконова у раковину. А, з подвійним денцем дуже добре, що подвійне мило, водичка стікає вниз, мило сухе лишається, двадцять дев'ять гривень. Мильниця. Це також новинка в кольорах, але без... А, так, бачите, мило буде стікати на умивальник, двадцять дев'ять гривень. Щітки з ручкою, пластикові. Зараз в акції тридцять чотири гривні, можна зекономити десять гривень. Набір гачків, три штуки у наборі, двадцять сім гривень. Набір прищіпок бамбукові для білизни, двадцять штук, двадцять чотири. Шторки для ванної кімнати, метр вісімдесят на метр вісімдесят, вже з ко-, з, з тими, м, колечками. Кольори в асортименті сімдесят сім. Зі знижкою килимок для раковини, фрукти двадцять дев'ять гривень зараз. Килимок для ванної кімнати у ванну п'ятдесят п'ять гривень.
Слинявчики дитячі силіконові по сорок дев'ять зараз в акції. Зі знижкою ось така велика миска на чотири з половиною літри, кольори в асортименті. В акції ось такий ланчбокс. Зі знижкою зараз. Чу, цікаво, цінник стоїть зовсім інакший. Салатник у вигляді ось такої квіточки. Зараз проб'ємо ціну. Ціна двадцять дев'ять гривень на літр двісті п'ятдесят. Пластикові а, пляшечки з трубочкою та з кришкою. тридцять дев'ять гривень зараз зі знижкою. Чашка дитяча пластикова двадцять чотири гривні з ручками каченя. сім гривень вермішель швидкого приготування. Зі знижкою каша гречана та кукурудзяна дев'ять гривень. Чорна карта Gold п'ятдесят грамів сімдесят дві гривні. Несквік напій сто сорок грамів п'ятдесят п'ять гривень. В акції зараз сироп мохіто, апельсин від Монік двадцять чотири гривні. Крем-паста з трубочками, чи з чим там вони йдуть, а, з чимось вони входять, двадцять дев'ять гривень. Крем-паста з фундуком панда двісті п'ятдесят грамів сімдесят чотири гривні. Як новинку вам показую. В акції зараз молоко згущене, пакування двісті дев'яносто грамів. В акції шоколад Міленіум вісімнадцять гривень сорок грамів. Вафля карамель дев'ять гривень, ще й кешбек. Соломка картопляна сімдесят грамів двадцять три гривні. Цукерки жувальні тінки дев'ятнадцять гривень сімдесят грамів. Цукерки Фрутелла двадцять сім. Цукерки Джиммі Ача-Ача дев'ятнадцять гривень вісімдесят грамів. Цукерки Фрутелла дев'яносто грамів тридцять сім гривень. Дивіться, по дванадцять гривень в магазині Аврора желе, це без акції. Ще хороша ціна, можна, можна сказати, стара ціна. Кисіль по дванадцять гривень. Для плову тридцять грамів сім гривень. Пельменниця пластикова. Зараз вона по сорок чотири гривні зі знижкою. І є металева, точнісінько така сама, тільки металева, шістдесят дев'ять. Я не знаю, що це таке. Це щось для горіхів. Якийсь прилад для горіхів чи що воно? Давайте проскануємо. Горіхокол пластиковий. Ми раніше, як були малі, то горіхи кололи дверима.
Закутайся в осінь з м'якеньким пледом.
Так, сорок чотири гривні. Скільки тут вага?
А у вас є лапка світ?
А, сто грамів. Так, трішки більше двісті грамів. А що така ця різниця? А, все правильно. Та ні, неправильно. Вигідніше взяти дві маленькі, да? Тут двісті грамів. Ну, добре. А ви вже бачили ціну на Альпінелу? тридцять дев'ять гривень. Так, мене просили, щоб я показував ціни на пряжу, якщо знижка. І так, по сорок чотири, сто вісімдесят метрів. Усі кольори пряжі показувати не буду, тому що дуже-дуже багато різних кольорів. п'ятдесят чотири метри. Так, ось така в'язана сто п'ять метрів. Ціна такої шістдесят чотири. двадцять дев'ять гривень контейнер для бісеру, квітка. Набір для вишивання, килимова техніка п'ятдесят дев'ять. Набір косметичний для маленької принцеси, зараз сорок дев'ять гривень. Це також набір із заколками, тіні тридцять дев'ять. Надзвичайно цікаві пазли складати. Дивіться, картинка три де, не знаю, чи камера передає. Ціна їх зараз шістдесят дев'ять. Лото дитяче шістдесят чотири. Показую вам новинки, динозаври, магнітні. Ціна сто дев'ятнадцять. Лялька з аксесуарами, русалонька дев'яносто дев'ять. Тут можна цілу колекцію зібрати. Лялька в костюмчиках шістдесят дев'ять, також новинка. Для маленької госто-, господинки каструлька із борщем, щоб вона варила борщ вдома сама. <laughs> Теж досить цікавий дартс на липучках. Ну і вже бачу, потрішки завозять новорічне щось. Це ялинку, яку можна ось так на присосці повісити. сто дев'яносто дев'ять гривень. Я вам хочу побажати всього найкращого. Нехай у вас все буде гаразд. Ми вже з вами зустрінемось у наступному відео. Усім пока!